В самому центрі Києва, неподалік від Андріївського узвозу, у Національному музеї історії України вже з 20 жовтня працює виставка, присвячена Коростеню і його ролі в історії слов'янської культури і державності. Ми не могли проігнорувати цього факту і вирушили до столиці України, аби на власні очі побачити експонати і зробити власний висновок про роль стародавнього Іскоростеня в історії Київської Русі. Здається, не щодня маленьке містечко згадується в контексті впливу його на історію усієї країни. Тому ми особливо пишалися цим фактом, і наша гід, завідувач сектору відділу найдавнішої історії Олеся Дідух, підтвердила, що історичні факти, пов'язані з нашим містом, мали суттєвий вплив на історію всієї країни. Принаймні вражає факт, що княгиня Ольга саме після повстання древлян, яке хоч і було в результаті придушене, проте призвело до загибелі її чоловіка князя Ігоря, прийняла рішення встановити чіткі норми сплати данини для усіх підвладних територій, аби в подальшому не створювати прецедентів. До того данина могла збиратися князем неодноразово. Саме з уривків з повісті временних літ розпочинається екскурсія виставкою. Тут описується повстання древлян і три страшних помсти княгині Ольги за смерть чоловіка.
Після вбивства Ігоря з літописів відомо, що древлянський князь Мал відправляє сватів до київської княгині Ольги. Це було на той час таким доволі зовсім не диким. І посли приїжджають до княгині Ольги, вона приймає їх і говорить, що вона хоче їх вшанувати, тому радить їм прийти до неї на наступний день, щоб вона їх вшанувала перед своїми людьми, і для цього, щоб вони попросили киян нести до неї на ладьях. А за ніч, нам відомо з повісті временних літ, княгиня Ольга зволіла на своєму княжому подвір'ї вирити глибоку яму. І якраз вона спостерігала свого терема, як по Боричевому узвозу до неї несуть на ладьях древлянських послів. Коли їх принесли, їх скинули у яму викопану. Таким чином вона, вбивши древлянських послів, заховавши їх у цій ямі, це була її така перша помста. Друга помста стала, коли приїжджає друге посольство до княгині Ольги, то вона, згідно літопису, щоб їх вшанувати, звеліла натопити баню, щоб перед тим, як їх прийняти, вони могли змогу помитися в бані. І коли вони мились в бані, лазня була зачинена і підпалена. Після цього Ольга відправляється в древлянську землю, щоб уже поплакати на могилі свого мужа. І вона звеліла, просила, щоб Звезли багато медів до могили Ігоря і, насипавши курган над його могилою, вона влаштовує тризну над цим чоловіком. І під час цієї тризни був поминальний банкет, а вже після поминального банкету, ну, як розказує нам повість ременних літ, княгиня Ольга звеліла своїм отрокам вбити древлян, і було вбито 5 тисяч древлян.
Якщо вірити описаному в повісті, то спочатку Ольга майже повністю знищила еліту Іскоростеня, а вже потім прийшла під стіни міста, яке все ж не могла взяти, а спалила, зробивши хитрий тактичний крок. Серед експонатів, представлених на виставці, знахідки різних археологічних експедицій під керівництвом Антоновича, Звіздецького, Петраускаса. Тут знаряддя праці, рештки зброї, засоби для рибальства і полювання, ужитковані речі і прикраси. Кожен з виставлених експонатів має, за словами Олесі Дідух, свою беззаперечну історичну цінність, навіть згорілі кістки чи ж рештки кам'яних сокир і наконечники стріл. Проте такими, що свідчать про рівень розвитку суспільства, ремесел, є гроші, що слугували для торгівлі з південно-східними країнами та Візантією, адже всередині древлянських земель переважно відбувався натуральний обмін. Прикраси, що свідчать про рівень розвитку ремесел, зокрема золоті сережки, подібних яким взагалі, напевне, більше немає у науковців, і інші прикраси, що виконані в дуже складній навіть для сучасного рівня розвитку технології, глечики, що практично повністю збереглися і вимагали лише незначних фрагментів для реконструкції, і знаряддя для рибальства, що свідчать не лише про значний розмір риби, яка водилася у Ужі, а й про особливості рибальства. Автор виставки, завідуюча відділу найдавнішої історії Марина Стрельник, зібрала експонати із Археологічного музею України, із Коростенського краєзнавчого музею, частина експонатів з фондів самого музею історії. Цілком можливо, що усі разом їх вже буде неможливо побачити одночасно, адже виставка діє лише до 1 грудня, а потім все повертається до музеїв, з яких було привезене. А тому ще є час, аби побачити все на власні очі. 20 ж листопада на базі музею пройде відкрита дискусія з приводу ролі Іскоростеня в історії Київської Русі X століття.